Добрий вечір, у студії Дмитро Голубєв. Коротко про головне. На Івано-Франківщині отець Анатолій зі словами «Бог дав, Бог взяв» відніс кадило у ломбард. На Вінниччині перевернулося три фури з маком, пшеном і бейлісом. Такої куті селяни ще ніколи не їли. У Тихому океані самець горбатого кита переплутав російську підлодку з самкою. А може, і не переплутав, слава Україні! Все більшою проблемою для нас стають бурштинові копальні. Мільйони гривень не надходять до державного бюджету. У нас на зв'язку спеціальний кореспондент, який вже рік працює під прикриттям на так звану бурштинову мафію.
Сейчас, братишка, одну минутку. Лишіть ви мене в покої, тут мені з прошлої роботи дзвонять. Ну, щас, одну секундочку. Да, братишка, вибач.
Юрію, скажіть, як проходить розслідування?
Яке розслідування? А, розслідування. Ну як просувається? Ну просувається, це ж розслідування. Тут за минутку все не зробиш, це серйозні справи, братан. Ну що? Та відправляйте ту фуру на Румунію пошвидше. Тільки не забудь там підмазати таможенникам, щоб не було як прошлого разу. Ну що таке, ребята, работаем. Ну, вибач, братан.
Юрію, скажіть, будь ласка, чи дійсно працює бурштинова мафія?
Братишка, яка мафія? Тут все чисто археологи, чисто археологи. Що ти приніс? Це не янтарь, це від кози. Та не жри ти це!
Юрію, скажіть, що вдалося зробити за рік?
<laughs> Що мені вдалося зробити за рік? Трьошку на Печерську мені вдалося зробити за рік. Що мені вдалося? Що менти? Що ти боїшся тих ментов? Постріляємо колеса і все, вони зараз самі втечуть. Братишка, щас, одну минутку, нічого без мене не можуть зробити. Слышь, братан, кидайте ту журналістику, їдь сюди, ми тут такі бабки заколачуємо. Що?
Юрій, ми в прямому ефірі.
З вами був спеціальний кореспондент Юрій Цвях для каналу... Для якого каналу? Для 1+1.
Ось такі надзвичайні новини. Друзі, бережіть себе!